Автобус камуфляжних кольорів та український прапор та криворіжці збираються у похід зони АТО. Кажуть, що їдуть у небезпечне та важке відрядження, бо того потребує батьківщина. Не ми цю війну почали, але ми її закінчимо. Будемо жити мирно, прийдемо своєю вимогою. Мені дружина сказала, повертайся зі щитом, або на щиті. Жінки ж служать, не одна я, я не перша. І сподіваюся, ні крайня. Захищати треба родину. І жінська робота нужна. От я російський, український язык навіть не знаю. Вот. Україна це моя родина, мой дом. Зараз в моєму доме не порядок, прийшла, біда, Я хочу, щоб моя сім'я жила на Україні. Рідні, які залишаються у Кривому Розі, найбільше сподіваються дочекатися миру у нашій країні та повернення близьких додому. Захищати треба свою Україну, щоб ми жили свободно і щасливо. І дети, і наші внуки. Я вважаю, що це правильно. Ждем, щоб там було все нормально, щоб вернулись с победой. У тому, що все буде добре, впевнений і командир підрозділу, бо кожен із цих бійців професіонал. Це добровольці Исключительно всех всіх категорій. от действующих сотрудников міліції, отставных сотрудников міліції, сотрудников других правоохранительных органів. участников боевых действий и участников миротворческих операций. Тех операций, которые наша страна проводила согласно международных обязательств. Ну, немножко мелкого среднего бизнеса. Все исключительно патриоты, все исключительно добровольцы. Связались с главой местной администрации. Наши ребята обеспечены как минимум раз в неделю баней. Да, местные фермеры, предприниматели обеспечили питание. В принципе, это не говорит о том, что у нас нет, но просто люди отнеслись к нам с пониманием, мы с радостью приняли эту помощь. Кривой рог достойно, его лучшие представители достойно несут службу, поэтому быстрее бы наступил мир. За словами головного міліціонера міста Андрія Гречуха, наші земляки добровольці охоронятимуть спокій мирного населення на звільненій території, вестимуть розвідувальну та антидиверсійну діяльність. Каже, наші хлопці молодці, впоруються. Є на те і сили, і можливості. Техніка є на чому переміщатися. Кожне підрозділення обезпечено автобусом. От. Зараз готуємо КАМАЗ, ще газ, і один автобус. От. Ну проблеми. проблемы в горючей смажестых материалах. В ближайшее время мы должны получить со складов пулемет на БРДМ. Вот. Нам пообещали АГС, пообещали снайперские винтовки. Ну, пока пообещали. Гранаты есть, гранатометы есть, и бронежилеты и самое главное, сила духа, и желание, и патриотический настрой. Вот это все есть. Проблему військових із важкою технікою спробували вирішити діти. Я нарисувала для солдатів танк. Я нарисувала для солдатів герб України і солдатів. Я прийшов подарувати свої рисунки солдатам. Від'їжджаючи, хлопці запевняли близьких в Україні буде мир, і вони зовсім скоро повернуться додому.